Театр бароковий – це, по-перше, театр дуже інтелектуальний, це театр еліт, і це театр освічених людей і для освічених людей. Навіть немає академічної історії українського театру. От з Володимиром це якраз це свідчення того, що ми праві зараз. Вертепи, їх викуповували магнати, і чому, наприклад, той знаменитий Сокиринський вертеп зберігся, бо він був викуплений і зберігався в маєтку. Один з найвідоміших театрів був це поміщик Хорват або Хорват, це сучасна Курщина. І якщо би повнота була театральної культури, то вона повинна була б з'явитись десь, на десятиліття раніше.
Театр був місцем агону і катарсису в античності, метафорою світу у добу бароко, скарбницею національної самобутності у XIX столітті, місцем авангардних експериментів у ХХ столітті. Сьогодні ми говоримо про історію українського театру. Мене звуть Ольга Петренко-Цеунова, я історична оглядачка «Українського тижня», моя співрозмовниця Ганна Веселовська, театрознавиця, театральна критикиня, докторка мистецтвознавства. Пані Ганно, сьогодні з'являється багато популярних історій літератури, історій живопису, історій музики. Чи написана вже історія українського театру, чи вона ще має бути написана, і чи потрібен, можливий цей новий погляд, наш погляд?
Дякую за запитання, мені здається, дуже актуальне, тому що, направду, навіть немає академічної історії українського театру. Були спроби, звичайно, написати. І мені здається, була спроба написати таку популярну історію. Це Дмитра Антоновича «300 років українського театру», вона називається, 619-919. Але там багато чого не враховано, і все-таки це вже початок ХХ століття вона була видана в Празі перша. А після цього, за все ХХ століття, у нас <laughs> немає академічної історії театру. У нас є нариси в різних виглядах, є радянського періоду нариси, є пострадянського, тобто періоду вже незалежності нариси, але там багато чого просто позичено, скажімо так, із радянського того варіанту. І щодо популярної історії театру, саме популярної, то її немає, і, мабуть, що вона дуже потрібна, тому що історія театру, вона існує в такому розпорошеному вигляді, тобто фрагмент, вона дуже фрагментарна, так скажімо, вона дуже фрагментарна, і навряд чи вона збирається в якесь ціле.
Не у фахівців, а навіть у фахівців вона існує там період, от ті періоди, які ви сказали, там авангард, або театр бароко, або ще якісь періоди. І немає такої, знаєте, кантиленності. Тобто те, що як воно починалося, і так воно далі продовжується, і між цим є такий зв'язок. Так що це потрібна книга.
Ну, театр існував завжди, але в якісь найяскравіші явища справді лишили свій слід і згодом переосмислювалися в певному сенсі. І, напевно, першим таким явищем можемо говорити про бароковий наш театр, який мав довге відлуння і згодом. Я, досліджуючи культуру Києва доби бароко, з несподіванкою для себе дізналася, що були навіть театральні програмки у XVIII столітті, їх друкували там певну кількість примірників для тих, хто приходив у там староакадемічний корпус дивитися ці вистави, які мають таку репутацію, що ну це, здавалось би, шкільна драма, це щось таке навчальне. Чим насправді був бароковий театр?
Ну, перш за все, не навчальним. Тобто, якщо там була якась навчальна функція, то вона була на якомусь там третьому місці. Тобто, театр бароковий – це, по-перше, театр дуже інтелектуальний, це театр еліт, і це театр освічених людей і для освічених людей, і він дуже складний, і складні тексти, і складна символіка на сцені використовувалася, і він дуже складна образність, і він в тісній взаємодії з іншими видами мистецтва. Те, що ви сказали про програмки, так, вони зберіглися, і завдяки цьому ми можемо зрозуміти, як це виглядало на сцені, бо там такі свого роду, ну, якби зображення отих різних символічних фігур або тих метафор, які використовувалися в цих виставах. Цілі цього театру, як я вже сказала, це, ну, він був в Києво-Могилянській академії, це зрозуміло. І це були релігійні сюжети виключно, хоча ні, там було кілька вистав і «Милість Божа», і «Владимир», це були нерелігійні, такі історичні сюжети. Але цілі цього театру це було дійсно таке глибоке духовне виховання української еліти. І от цим цей театр відрізняється, мені здається, від інших в українській історії, тому що або ті, які вже були елітою, або ті, які мали нею стати. Ну, наприклад, вчилися ж в цій академії не тільки люди якогось там високого походження, але і різні і низького, <laughs> скажімо так, походження. Це дуже важливо, що ось така форма високого театру, вона є моментом становлення особистості, бо там надзвичайно багато було акцентів на якісь моральні речі, на етичні речі, ну, зрозуміло, на релігійні речі. А що це? Це взаємозв'язки між людьми, це розуміння твоєї позиції в цьому світі, як тобі діяти, які тобі приймати рішення і так далі. Ну, і якщо, ну, зараз ми говоримо багато, наприклад, про Мазепу, так? І говоримо про якісь його різні рішення. Але якась фундаментальна річ була закладена для нього, тому він і став таким політиком українським, як ми його зараз цінуємо. Очевидно, оці глибинні речі, вони і закладалися саме через театр, український театр епохи бароко цієї Києво-Могилянської академії.
І ви згадали Володимир Феофана Прокоповича і «Милість Божу», анонімну драму, яка була до річниці Хмельниччини написана.
Так.
Я їх дуже люблю обидві. Вони, мені здається, такий яскравий приклад от вибудовування цієї тяглості своєї доби із попередньою добою, простеження свого шляху, своєї ідентичності, наскільки театр на це впливав.
Ну, от з Володимиром це якраз це свідчення того, що ми праві зараз. Це абсолютне свідчення, так? Тому що це драма написана для київської школи, і виставлялась на київській сцені, і, власне, це така рання українська мова. І ми це засвідчуємо той від Київської Русі, тобто еліта Київської Русі, і як вона вже еліта там 17, 18 століття. І так само милость Божа, бо це про Богдана Хмельницького, про його в'їзд до Києва, про вітання, про йому, власне, це утвердження української держави, гетьманської держави. Ми можемо по-різному в історичній перспективі це оцінювати. Це вже справа істориків, але ми розуміємо, наскільки це було важливо тоді. І в такій навіть панегіричній формі це представити на сцені. Тобто це така, ну, якби самоідентифікація всіх цих людей, які були присутні на цій імпрезі, на цій виставі. І, верніше, не самоідентифікація, а співвіднесення себе з цією українською державою. Так що це такі дуже важливі речі, хоча не будемо перебільшувати масовий характер сприйняття цього, бо це були закриті вистави для невеликої кількості людей, але завдяки, ну, і резонансу, і тому що про них говорили, міркували і так далі, вони зберіглись для нас в історії.
А якщо поговорити про такий демократичний вимір тогочасного театру, оскільки ми маємо там, наприклад, англійський театр, іспанський театр золотої доби, який поєднує якісь високі такі трагічні моменти, як там, скажімо, Нуманція у Сервантеса, і маємо водночас якісь жартівливі моменти, і вони в цілісності. Доба бароко парадоксальна, і вона може поєднувати ці протилежності. Як це було в українському тогочасному театрі?
Ну так, це так само також було, бо у нас були інтермедії, і це такі вставні сценки, дуже жартівливі, і, ну, низове бароко, розважальний характер і, до речі, повчальний характер. Там дуже багато якихось повчальних моментів. І, тобто це все поєднувалося, але, звичайно, ми не можемо забувати про вертеп, тому що це те, що приналежно популярній культурі, скажімо так, серединній культурі, серединній, і потім вертепи їх викуповували магнати. І чому, наприклад, той знаменитий Сокиринський вертеп зберігся? Бо він був викуплений і зберігався в маєтку магнатському і зберігся <laughs> завдяки цьому. Ось, тобто це теж про щось говорить, про те, що наша шляхта, назвемо її так, ну, не хочеться вживати слово дворянство, давайте <laughs> шляхта, вона відчувала цю важливість, не просто важливість, вона була до неї причетна, до цієї теж середини культури, і вона їй була близька, зрозуміла, і вона це теж сприймала як своє. Так що це все поєднання у нас теж було присутнє, безумовно.
Звідси, мені здається, може бути логічний перехід до театрів, які були при маєтках.
Ну так, звичайно, до театру при маєтках, просто це і при маєтку Трощинського, і у Галаганів, тобто а у них, у Трощинського, у них була взагалі, це були українські вистави, звідки ж і виходять традиції цих гоголівських сюжетів. І що цікаво, що там грали разом і пани, і їхні селяни, тобто, ну, кріпаки, скажімо так. Тобто це був <laughs> театр, в якому не було цього розподілу на, скажімо, еліту і не еліту, а якраз в цьому українському варіанті воно там змішувалось. Ну, і таких у нас є багато відомостей про такі маєткові театри, в яких був український, саме український репертуар наприкінці 18-го і на початку 19 століття. Один з найвідоміших театрів був це поміщик Хорват або Хорват, це сучасна Курщина. Ось, і у нього був величезний театр, і він, ну, як кріпацький, але з українським репертуаром, де теж брали участь самі власники. І Він його потім навіть так трансформував в такий якби комерційний проєкт, тобто трошки заробляв на ньому. Так що це така дуже цікава історія.
А чи можна говорити про певну спадкоємність між бароковою добою і вже цим межею століть? Бо так виглядає в нашому такому гранд-наративі, що Котляревський – це просто нова сторінка, починається зовсім щось інше. А як було от в театрі? Чи можна простежити якусь тяглість в цьому?
Ну, коли ми говоримо про Котляревського, то ми, звичайно, згадуємо про те, що він і був сам серед вертепників, тобто він був причетний до цієї культури, вона ж нікуди не поділася. Просто, можливо, у нас не так багато інформації, таких чітких відомостей, а, можливо, ми десь не пропрацювали це, вони є. А інша річ, що метою Котляревського було створити саме світський варіант української культури. І тому він не пов'язувався з тією релігійною драмою, яка була, ну, шкільною драмою, яка була в XVIII столітті, але вертепні мотиви, зрозуміло, що вони є і в «Москалі чарівникові», <laughs> і в «Наталці Полтавці», вони там присутні, звичайно, так.
Ви згадували про Гоголя, як оцей театр при маєтку став в певному сенсі рушієм далі літературних сюжетів. І я подумала, так само Наталка Полтавка в певному сенсі породила оці подальші вже сентиментальні повісті, мені здається. Наскільки театр впливав на літературу?
Там була ціла низка п'єс, просто вони як не стали потім репертуарними, але знов-таки вони не стали репертуарними, тому що ми маємо такий певний пробіл. Ну, це не те, щоб пробіл, тяглість не була втрачена, але не було такого постійного репертуарного українського театру. Але там ціла низка п'єс, які якби <laughs> молодші сестри Наталки Полтавки. І я думаю, що так, воно там безпосередньо якийсь зв'язок є.
А як взагалі Котляревському вдалося в Полтаві зробити цей театр?
Ну, це така історія доволі, до речі, цікава. Мені здається, тут важливий фактор те, що Котляревський був надзвичайно впливовою людиною. Ви знаєте, що він належав до масонської ложі, він був вітією цієї ложі. А масони і театр – це дві речі, які весь час існують поруч, нерозривно. Дуже багато видатних діячів театру європейського, вони були причетними до цього. Тому, я думаю, тут є якісь <laughs> коди, пов'язані саме з цією релігійною, з цією течією. І впливовість, ну, насправді в Полтаві ж театр почався не з Котляревського, це був, знов-таки, це був один із таких аристократично-розважальних театральних гуртків. Це тоді малоросійська губернія, Полтава центр, і, власне, там ці розваги домашні, театралізовані, це все мало місця. Просто Котляревський своєю особистістю, впливовістю, закоханістю в актрису, він дав цьому реальний такий поштовх, і це все вже набрало такого повноцінного розвитку. І далі вже за наказом генерал-губернатора просто він викупив ту трупу Штейна, яка працювала в Харкові, вона була російськомовна, і її привіз в Полтаву, і таким чином був створений Полтавський вільний театр, і там вже на сцені цього театру були поставлені Наталка Полтавка і Москаль-чарівник. Я от популярно вже розказала, <laughs> як воно було.
А які були тогочасні естетичні критерії? Якби сучасний глядач побачив ті вистави, що би він подумав, відчув?
Я думаю, що він би плакав, переживав, тому що чуттєвість – це дуже така важливий момент для тогочасного глядача, і глядач був готовий, і він хотів цього, щоб на сцені представлялись якісь такі життєві історії, які викликають якісь переживання. Також була мода на такі фантастичні різні сюжети, але в варіанті Полтавського вільного театру це не дуже розвивалися ці фантастичні сюжети. Ну і було багато мелодрам. Тобто це, знов-таки, ми не повинні дивитися на український театр як щось таке, що існує абсолютно окремо від всього європейського театрального дискурсу. Романтична драма, мелодрама, водевіль – це ті жанри, які панували на той час на європейській сцені. В різних варіантах, там в Англії трошки один варіант, у Франції, зрозуміло, інший варіант, але і так само в Україні трошки інший варіант, свій варіант. Але це теж водевіль, це теж мелодрама, це теж романтичної драми було менше, тобто вона фактично не була написана на той час, але якби були інші обставини, мабуть, була б і українська романтична драма, але вона з'явилася пізніше, вже це Михайло Старицький. Тобто очікування глядача, вони були приблизно ж такі самі, як і очікування паризького глядача. <laughs> Але на локальному матеріалі, скажімо так, на локальній історії.
Це дуже цікаво, мені здається, аспект ви зачепили, те, що могло би бути написано, але не було. От як Дмитро Чижевський писав про певну неповноту в певні періоди української літератури через бездержавність і інші фактори. От якщо дивитися на театр цього періоду, що могло би бути, якби ми не втратили державність, скажімо, якби ми були там більш євроінтегровані, ще більше?
Ну, на той момент державності вже не було. І просто ми можемо говорити про те, що ці люди, про яких ми говоримо, вони зберігали свою українськість, свою причетність до культури, своє розуміння народу, скажімо так, і низової культури, і вони, ну, намагалися йому дати певну художню форму, і не просто намагалися, вони це зробили. От. В цих умовах неможлива була розбудова повноцінна театрального мистецтва, тому що театральне мистецтво, воно позиціонується все-таки, ну, в Російській імперії це взагалі якби імперське замовлення. Ось так це треба розглядати. І тільки тоді, коли це стало бізнесом, тобто коли на той момент, коли дозвіллєва культура вийшла і стала дуже такою впливовою, тільки тоді українці змогли розвинути свій театр до тих масштабів, до яких вони розвинули, тому що це вже комерційний проект. Але на етапі першої половини XIX століття, якщо ми говоримо про того ж Котляревського і про, ну, Трощинського, я згадала про цей гурток людей пізніше, Тарновського, у якого теж був кріпацький театр, куди приїжджав, там був Шевченко, то це намагання зберегти, ну, навіть, можливо, законсервувати, можливо, зробити якийсь такий простір, острів, от свій, там, де це зберігається, бо це неможливо зробити фактором загальної імперської культури. Абсолютно так от.
Чи можемо ми казати, що в цьому періоді все ще триває оця настанова на виховання еліт через театр?
Ви знаєте, навряд чи. Мені здається, ні, тому що еліти все-таки, от те, що було закладено 17-18 століття, після цього відбувається такий дуже серйозний відтік саме українства <laughs> В еліту загальноімперську, і це на всіх рівнях, і щодо письменників, ну, зрозуміло, політичних діячів, все інше. Ну, навіть той же Щепкін, який грав в Полтавському вільному театрі, він був етнічний українець і знав українську мову, але далі він себе реалізував на російській сцені в малому театрі. Ну, словом, я думаю, що ні, що це не могло працювати в тих умовах.
А в такому разі, чи асоціювали себе глядачі з тими персонажами? Чи вони дивилися на цих поющих і пляшущих, як це сприймали от імперські глядачі?
Справа в тім, що цей репертуар український, який зберігався в середині 19 століття, ну, він зберігався в Україні, але він зберігався і, ну, той же Щепкін, він ж дуже багато це грав в Москві. Тобто він грав і Котляревського, і Квітку, тобто українці були присутні на російській сцені весь час. Мені здається, це таке покручене сприйняття українця, хохла, воно з'являється пізніше. Ну, звичайно, ці моменти такого шаржування, вони були, і ця історія з Котляревським, і Шаховським, у якого вперше з'являється цей варіант українця, такого покруча. Але мені, ну, я не знаю, я не можу <laughs> говорити, але мені все-таки здається, тут таке масове цей хохол-покруч – це вже продукт саме імперської, скажімо так, культури, цілеспрямованої, яка стала працювати, ну, там, 70-ті, 80-ті роки вже 19 століття, а 20-ті роки, 30-ті роки, мені здається, що ні. І українці, які це бачили, вони себе, ну так, якась сатиризація себе може бути, але це не зневажливе ставлення.
А чи був якийсь театральний прояв от того, що Шевченко в поезії втілив? Якась туга за втраченою козацькою славою, невдоволеність тим, куди повернули еліти і так далі? Чи театр якось ці теми розвивав, порушував в той час?
Ну, перш за все, це в самого Шевченка є Назар Стодоля. Тобто це драма, ну, фактично єдина драма в нього, але все, що ви сказали, там є сконцентровано. Там є і такі, знаєте, ну, так, дуже така велика прикрість по відношенню до того, як вони живуть і діють. І хоча це романтична драма, так? Це справжня романтична драма, про що ми говорили, якщо би повнота була театральної культури, то вона повинна була б з'явитись десь, ну, на десятиліття раніше. Так? А вона з'являється на початку 40-х років.
Але в ній якраз є от та прикрість, і навіть те, що наскільки він цей побут описує козацький, так, і представляє їхні стосунки дуже складні, такі надзвичайно багато інтриг, такого чогось, що стоїть за спиною, невміння поладнати один з одним, домовитись, і не цей момент, про який ми говорили в зв'язку з бароко, тобто, ну, слово честі, да, його не дотримуються, його, ну, ним нехтують. І це ті речі, мені здається, в цій драмі проговорені. І от ця романтична драма, вона була дуже популярна в Україні вже потім, там, 80-ті роки, тобто друга половина 19 століття, вона була більш популярна, ніж Наталка Полтавка. Просто Наталка Полтавка потім отримала співочу форму і, ну, зрозуміла, що це <laughs> якби виграшніше. Але сама як драма Назар Стодоля, вона була, ну, більш вагоміша. Отак от.